Вітаю вас! У Запорізькій області проживає 121 тисяча людей з особливими потребами. Аби поновити своє здоров'я, значній кількості з них необхідні засоби реабілітації. Нерідко саме завдяки їм можливий зв'язок зі світом. Про новітні технології та умови забезпечення сьогодні дізнаєтеся від фахівців. Запорізький протезно-ортопедичний цех не одне десятиліття спеціалізується на виготовленні засобів реабілітації, необхідних для людей, хто втратив кінцівки, має ушкодження стоп, проблеми з хребтом, шийним відділенням чи порушеннями тулуба. 14,5 тисяч чоловік стоїть на обліку з надією бути здоровими та працездатними. І колектив цеху прагне здійснити мрії своїх пацієнтів. Діти та дорослі інваліди, діти до 18 років, жінки після мастектомії, постраждалі в зоні АТО та переселенці з Донецької та Луганської областей. Усі вони під пильною увагою соціальних служб, Департаменту праці та соціального захисту населення. Мають державні пільги на реабілітацію. За все, що тут виготовляється для них, платить держава. А виробів – розмаїття. Протези верхніх і нижніх кінцівок, ортези, корсети, бандажі, взуття, головотримачі, ортопедичні устілки. Усі вони відповідають технічним вимогам. Комплектуючі, котрі використовуються у виробництві і вітчизняних, і зарубіжних виробників з Німеччини, Росії, Турції та інших країн. Технології, котрі застосовуються фахівцями протезно-ортопедичного цеху, не поступаються тим, що є в світовій практиці. Постійно удосконалюються. І з кожним роком асортимент виробів розширюється. Протезно-ортопедичний цех має добру матеріальну базу. У виготовленні, збиранні та підгонці протезів використовується найсучасніша техніка. Лазерна установка, баланс-апарат, протезовимірювач. Всі ці пристрої дозволяють проводити роботи точно та якісно. Продукція цеху виглядає природно, зручна в користуванні, оптимальна за вагою, проста в обслуговуванні. Фахівці, котрі працюють тут, постійно удосконалюють свої знання в профільному науково-дослідному інституті в Харкові, готові осягати найпередовіші методи роботи, розширювати горизонти досягнутого.
Новинка для батьків, хто має дітей з обмеженою активністю, з деформацією хребта, захворюванням на дитячий церебральний параліч. Це ортез для сидіння. Виготовляється індивідуально. Відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів Орджонікідзевського району Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування – одне з перших, де вирішили випробувати нову розробку.
Так, складывай. Ой, сколько много шишек у нас уже в мешке. Давай, давай. В мешочек попадай. Вот молодец, умница.
В Україні дбають про таку категорію дітей. Вони завжди в центрі уваги вчених та практиків. Цей засіб має високу оцінку як фахівців, так і батьків, бо дозволяє дитині розвиватися, малювати, писати, дивитися телевізор, спілкуватися з близькими людьми. Батьки Артемка відразу погодилися на пропозицію соціальних працівників. І зараз тато з надією приносить хлопчика сюди, аби він мав майбутнє.
Это кресло анатомически ребенка облегает, его туловище, бедра, плечевой пояс, также поддерживает голову и с дополнительной анатомической коррекцией, и что является профилактикой искривления позвоночника и грубых его деформаций.
Соціальні вихователі по роботі з дітьми працюють з дітлахами, як правило, вдома. Такі засоби реабілітації дозволяють розширити межі квартири, коло кругозору. Дітей з особливостями у відділенні багато, і соціальні працівники прагнуть допомогти батькам у їх вихованні. Запровадження новітніх розробок – це ще один крок назустріч людям, хто волею долі залишився на узбіччі життя. Проте наш обов'язок – дати їм можливість повірити в себе.
Наше предприятие выпускает большой спектр изделий для детского ассортимента. Это и ортезы для верхних и нижних конечностей, это и ортезы для позвоночника, ортезы и другие ортезы, это протезы при ампутациях, это и различная ортопедическая обувь. Вот здесь я как бы взяла с собой несколько, чтобы представить наш ассортимент.
Що це, скажімо, за вироби, як вони називаються?
Это ортезы. Ортезы обычно назначаются при заболеваниях опорно-двигательного аппарата и используют их для того, чтобы сделать коррекцию или фиксацию пораженного сегмента тела. Ортезы назначаются при таких диагнозах, как заболевание позвоночника, при косолапости. Вот, например, изделие, которое <clears throat> у нас имеется, это Ортез для динамической коррекции стопы при косолапости, например. Ортезы на стопу, это стельки так называемые, ортезы на голеностопный сустав, ортезы на коленный сустав, ортезы на тазобедренный сустав, ну и различные ортезы на верхние конечности, ну и большой спектр детского ассортимента именно ортезы на позвоночник. Это корсеты для сидения, вот которые вы сейчас увидели в сюжете, это корректоры осанки при проблемах с осанкой, это корсеты, фиксирующие при заболеваниях, при травмах позвоночника, при заболеваниях.
Скажіть, будь ласка, а хто може замовити такі вироби у вас?
Для того, чтобы получить у нас это изделие на льготных условиях, а в основном это с помощью как бы государственная помощь, все дети до 18 лет и все дети-инвалиды могут получить у нас протезно-ортопедическую помощь за счет государства. Но для этого они должны обратиться в лечебное учреждение с тем, чтобы им поставили необходимый ортопедический диагноз, получить справку ЛКК, если это дети до 18 лет. Если это дети-инвалиды, то у них есть индивидуальная программа реабилитации, где указано изделие, которое им показано при их диагнозе. С этим документом медицинским они обращаются в Управление труда и соцзащиты населения по месту жительства. Управление труда и соцзащиты населения вносит, то есть берет у них заявление, оформляет личное дело, заносит информацию в Центральный банк данных и выписывает им направление на протезно-ортопедическое предприятие. Ну, у нас на учете более 15 тысяч заказчиков. Все эти люди, как те, которые нуждаются в нашей помощи, они к нам обращаются. И сразу же, обращаясь в наш медицинский отдел, они встречаются с нашим доктором, протезистом, который их осматривает, смотрит их документы и назначает им необходимое изделие. Это изделие, оно контролируется доктором на всех этапах его изготовления, и при выдаче тоже врач-протезист проверяет качество этого изделия, проверяет качество подгонки к человеку этого изделия и правильность его использования так в будущем, чтобы это изделие работало и соответствовало тому диагнозу, к которому человек обратился. Ставит медицинский контроль, и потом этот человек у нас, ребенок либо взрослый, он стоит у нас на учете, проходит как бы диспансеризацию, Врач контролирует его как бы использование этого изделия, и при необходимости любой заказчик, который у нас получает любое изделие, может снова обратиться, либо получить консультацию по телефону, либо прийти к нам, откорректировать при необходимости, если что-то там не подходит ему, либо получить консультацию о правильности его использования.
Управління праці та соціального захисту населення видають направлення на технічні засоби реабілітації та протезно-ортопедичні вироби. Їх можна замовити в будь-якому місті України: Київ, Львів, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Одеса, Полтава чи де-інде. За каталогом вибирається необхідний виріб. Підбір індивідуальний.
К заявлению, которое оформляется у нас на бланке, прилагается копия паспорта одного из родителей, прописанного с ребеночком, копия свидетельства о рождении ребеночка, копия кода ребеночка, справка с места жительства, копия пенсионного удостоверения, копия медицинского постановления по инвалидности, копия индивидуальной программы реабилитации.
Тобто можуть до вас звернутися і ви, скажімо, надасте всю необхідну інформацію.
С этим необходимым комплектом родители приходят. Мы всегда рады проконсультировать, помочь. И помочь родителям, помочь их деткам. И, в общем-то, стараемся все это сделать и сделать заказы.
Вже кілька років у Дніпровському районі Запоріжжя створено пункт із прокату засобів реабілітації. Люди з інвалідністю та громадяни, хто опинився в складній життєвій ситуації, тепер на безоплатній основі можуть взяти в тимчасове користування крісла колісні, милиці, ходунки, палиці чи щось інше. Укладається договір, звіряється прописка, адже скористатись такою можливістю можуть лише жителі району.
Очень радует то, что люди очень отзывчивы, и нами проводится постоянная информационная работа, и люди с радостью отзываются и сдают в пункт проката средства реабилитации, в которых они уже не нуждаются, в помощь другим. Поэтому, если вы окажетесь в тяжелой жизненной ситуации и остро будете нуждаться в средствах реабилитации, вы всегда можете обратиться к нам и получить услуги.
Якщо ця інформація зацікавила вас, розкажіть про неї своїм рідним і друзям. До цієї теми ще повернемося. А поки що все, хай щастить, до побачення!